Вітаю, мене звати Марія Щур. А пам'ятаєш роки три назад, коли сирена розірвала небо? Це рядки з поезії Ілони Ельтек, поетеси, авторки пісень, сценаристки та членкині Національної спілки композиторів України. І сьогодні вона разом з нами у студії. Ілоно, добрий день.
Добрий день, вітаю вас, Марія.
Три роки тому. Як почалось повномасштабне вторгнення для вас?
Я була в Україні і почалось, мабуть, так само, як у всіх, на світанку з того, що почули повітряну тривогу. І перше, що я пам'ятаю, що забігла в кімнату до батьків і сказала: прокидайтеся, почалась війна.
В чому найбільша складність написання віршів під час війни? От як ви вважаєте?
Я думаю, що найскладніше не написання, а найскладніше публікація і прочитання поезії на публіку. Чому? Бо такі теми зачіплені зараз у поезії, що постійно думаєш наперед, щоб нікого не травмувати зайвий раз, тому що поезія все-таки має якраз таку функцію виконувати більш, мені здається, лікувальну, більш зцілюючу, а не загострювати якісь моменти. І були такі речі, коли, наприклад, я виступаю на різних заходах, завжди попередньо питаюсь, тобто, чи є якісь втрати там з близьких людей, чи ще когось, тому що зараз дуже легко ранити слухачів, і зараз на всіх дуже таке загострене сприйняття і поезії, і мистецтва загалом.
Ви кажете, поезія, вона зцілює. А як поезія може допомогти людям у такий складний час? От на вашу думку, як ви вважаєте?
Перш за все, я думаю, що не дарма на радіо «Перша» рубрика називається поезії, яка звучить в, прям, в ефірі, «Вірші, що лікують». Дуже часто мені пишуть в приват люди і на зустрічах підходять і дякують за те, що деяка поезія, в якій вони знаходять десь резонанс зі своїми якимись пережиттями життєвими, і вони зцілюються завдяки тому, каже, що, наприклад, проживає в тому вірші знову якусь подію чи якусь ситуацію, яка з нею відбулася з тією людиною. І в такий спосіб вони стають такою терапією мистецькою.
До речі, про Радіо Перше розкажіть, в які години, в який день можна послухати ваші вірші, загалом про історію, тобто як ви, як ваші вірші почали лунати в ефірах Радіо Перше?
Мене запросила директорка Першого західного Ольга Цап і Ярина Капітан, які удвох вигадали, створили такий авторський проект. Це було «Ти знаєш, що ти є жінка» спочатку, а потім, коли вже було продовження, тепер ці вірші виходять під назвою, рубрика під назвою «Вірші, що лікують». І вони лунають кожного дня в ефірі, в, якщо я не помиляюся, о сьомій сорок, дванадцятій сорок і вісімнадцятій тридцять. Так що запрошую до Слухання.
Чи можна виділити якусь одну тематику, яка переважає у ваш-, у ваших віршах?
Думаю, що ні. Є вірші і про життя, і мотиваційні, і про війну, і про сім'ю, і про різні події, які зараз відбуваються, історичні. Ну, тобто, не знаю, чи можливо. Єдине, що якийсь певний період був такий, більше було поезії жіночої, але як експеримент я почала писати деякі вірші як від імені чоловіка, яка теж сподобалась чоловічій аудиторії. І тепер є багато віршів та, на таке, на кшталт, кшталт такого. От, так що є дуже різні. Я думаю, що кожна людина може собі знайти те, що буде їй близьке до душі.
А де поетам черпати натхнення? От де ви, а де ви черпаєте натхнення?
А, а де його? А де його не черпати у житті? <laughs> У всьому, що відбувається навколо нас, мені здається, в Україні це взагалі такий благодатний плацдарм, тому що тут за що не візьмись, є тема для написання поезії. Ну, напевно, здебільшого через певні пережиті ситуації, через певні події. Дуже різно, важко на це питання відповісти у всьому.
Я знаю, щ-, е, я знаю, що ви ще є авторкою пісень, сценаристкою. Розкажіть, для кого ви пишете? Можливо, скільком людям ви вже написали пісні, сценарії?
Угу. Ну, напевно, кількості точно я вам не назву, але для кого писала, була, був в мене такий один проєкт з Київською оперою, я співпрацювала, писала для них. Був період, коли працювала з дуетом «Ріка життя» з першого західного. Також є одна пісня в нас в співпраці з Андрієм Капралем з Пікардійської терції, Славою Сінчуком і Зиновієм Карачем. Ми з ними працювали над одним, теж над однією піснею спільною. Також дуже багато пишу, коли є і слова, і музика, коли потрібно, і те, і інше. А часто пишу на замовлення тільки поезію, а вже музику дописує хтось з інших композиторів. І е, був такий досить довгий проект, я співпрацювала з чоловічим квартетом «Леон Вочі». Правда, хлопці зараз є в Польщі, е, знаходяться, і з таким вокалістом оперним, академічним е, Назаром Тацишиним у нас багато є пісень спільних.
От ви писали пісні, е, вірші, е, сценарії. Можливо, у вас є написана якась книга?
У мене є дві збірки поезії, якщо ви про це. Перша збірка вийшла друком в дві тисячі дев'ятнадцятому році, називалась вона «Ніжність у чорно-білому». Так як я ще, крім того, що я пишу поезію і музику, я ще й малюю, і малюю графіку, то вона повністю з моїми ілюстраціями чорно-білими, і вона була така вся оформлена в чорно-білих тонах. А тепер, от минулого року в грудні, фактично так нещодавно, вийшла Моя нова книга «Смарагдове небо». Тут вміщені фактично всі основні мої поезії, і вона така достатньо, бачите, грубенька. І ілюстрації до неї намалювала Оксана Лозинська, відома львівська і художниця, і дизайнерка. Тут, може, я так не знаю, чи отакі кілька в такому стилі.
Можливо, ви тут ви зачитаєте, зачитаєте уривок або вірш?
Прошу? Та, звісно, можу позачитати. Давайте з прологу, щоб коротенький. Все у цьому світі можна пережити. Втрату найдорожчих, зраду най... найрідніших, хвилю епідемій і війну, і тривогу, і часом неправильно вибрану дорогу. Можна переїхати у чужу країну або впасти намертво за свою єдину. Можна пережити втрачені надії чи дивитись в очі нездійсненній мрії. Можна закохатися палко до нестями або відіслати всіх вслід за кораблями. Можна зупинитися і не йти в нікуди, або в спорт податися, щоби стихло в грудях. Можна йти на сцену і збирати зали, щоб прийшли до тебе ті, що теж втрачали. Можна йти до церкви, впасти на коліна і знайти в молитві втрачену людину. Можна пережити все у цьому світі. Та для цього, <laughs> та для цього треба щонайменше жити.
Дуже гарно. От ви так читали, я подумала, а про вас писали вірші? Вам їх присвячували?
Про мене писали вірші, є в мене і вірші, і пісня є, і було, що присвячували музичні твори, де грав камерний оркестр. <laughs> Була навіть така ситуація в моєму житті. Тобто є такі речі.
А якщо не секрет, хто?
Не секрет хто.
Угу.
Ну, були люди, які мої друзі, було як вітання з днем народження. Тобто дуже так, ну, там персонально, мабуть, буде складно, тому що це було якби постійно було кілька людей, які це організовували.
Угу.
От.
Е, ви викладаєте у Львівському музичному фаховому коледжі імені Станіслава Людкевича. Е, розповідайте, чого навчаєте студентів?
Я навчаю таких дуже нудних предметів, як музична, <laughs> музична теорія, сольфеджіо і гармонія. Сміюся, що нудних, бо переважно, особливо після музичних шкіл, приходять діти, і вони не дуже люблять ці предмети. І, напевно, своїм таким найбільшим обов'язком і місією в житті вважаю привити їм цю любов до цього предмету, щоб він для них не був складним, показати їм, наскільки він простий, цікавий, захоплюючий, розкласти його на такі, як зараз модно казати, на різні лайфхаки, щоб їм було легко, просто і доступно це вивчити. Але окрім того, мені пощастило викладати ще композицію для студентів, які теж пишуть музику, які пробують себе в цьому. І дуже часто до мене звертаються студенти, які пишуть свої якраз перші пісні, і я їм вже можу порадити і щодо поезії, і щодо музичної сторони того твору. Тобто, ну так, і крім того, займаюся там школою педпрактики. Це є така школа музична, де дітки навчаються, а студенти їх навчають під керівництвом наших викладачів з коледжу. Теж дуже цікавий процес, і багато пишу сценаріїв для них, для тих дітей. Ми робимо різні вистави. Така одна з великих таких вистав, де було дуже багато зі Львова прийшло до нас глядачів. У нас дуже великий гарний зал в коледжі. То була така вистава «Сам у Львові». От, і вона теж була така дуже яскрава і цікава для глядачів.
І тут виникає питання, як вам вдається все це поєднувати ще й із трьома дітьми?
Я думаю, що так, як і усім, <laughs> не уявляю собі е, свого життя без якоїсь однієї з тих складових, без роботи, без творчості чи без дітей. Вони всі взаємодоповнюють, а діти тільки заставляють рухатися швидше і не витрачати час на дурниці, а ще більше працювати. Поезію переважно пишу в нічний час, якраз коли я вже дітей всіх вкладу спати. От, або під час дуже таки, мої друзі завжди сміються, бо вони мене часто запитують, коли ти написала, бо пишу поезію я дуже часто, я можу дві-три за день написати. І вони кажуть, ну коли, ти ж маєш якісь там домашні обов'язки. А мені якраз дуже зручно писати, от, наприклад, мию посуд і пишу поезію паралельно. І е, з того огляду розкажу вам таку цікаву історію. Я десь прочитала, що Агата Крісті казала, що вона майже всі свої детективи написала під час миття посуду. Бо сказала, це така найнудніша річ в світі, <laughs> під час якої хочеться хіба кого вбити. Або щось це. Ну, в цей момент я, в мене е, якраз починає працювати якась емоційна складова, і мені дуже добре писати поезію. Так що щось в тому є.
Але я впевнена, що ваші діти вами дуже сильно пишаються і будуть пишатися і надалі. Я розпочинала нашу розмову з рядків і хочу ними завершити. Збудуєш дім, посадиш знову сад, і буде мир, і будуть знову люди. Сьогодні спілкувалися з Ілоною Ельтек, поетесою, авторкою пісень, сценаристкою та членкиною Національної спілки композиторів України. До нових зустрічей!
Дякую.